Сполучені Штати Америки розмірковують над запровадженням вторинних санкцій проти Росії, повідомив американський президент Дональд Трамп під час спілкування з журналістами. На питання про те, чи може це статися раніше оголошеного терміну 50 днів, Трамп відповів наступне: можливо, так. А я ж нагадаю, що 14 липня Дональд Трамп заявив, він запровадить дуже жорсткі мита проти Росії, якщо угода щодо припинення вогню не буде підписана протягом 50 діб. Про це будемо говорити далі. З нами на прямому зв'язку Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Пане Владиславе, мої вітання і дякую, що долучаєтесь.
Доброго дня.
Пане Владиславе, на вашу думку і, можливо, за вашою інформацією, чи наважиться Трамп запровадити ось ці обмеження, про які говоримо вже не один день, раніше зазначеного терміну, і що має статися для того, щоб він вдався до таких дій?
Мені не подобається слово «наважиться», тому що президент Трамп там, здається, дуже сильною людиною, і це виключно таке, знаєте, має бути його просто рішення. Тут не треба наважуватись, він цілком може це зробити, це матиме абсолютно нищівні наслідки для всіх тих, хто будуть продовжувати купувати російську нафту, 100%, по суті, вам доведеться обирати. Або ви маєте, в принципі, будь-які справи ваша країна з США, або ви купуєте російську нафту. Я думаю, що більшість оберуть США, а не російську нафту. Чи прийме це рішення, чи не прийме, побачимо. Час ще є. Нам здається, що за поточної динаміки розвитку агресії з боку Росії це буде таке розумне, сильне рішення, неминуче, але, звичайно, побачимо. І разом з тим ми ж бачимо, паралельно відбувається прийняття інших санкційних рішень іншими партнерами, а паралельно продовжується робота, в тому числі США, з приводу забезпечення дотримання вже накладених санкцій, а тому тиск на російську економіку посилюється.
Пане Владиславе, а якщо говорити про перепони, які можуть виникати на цьому шляху, чи можемо ми сказати, що є країни, які не готові вдаватися до таких дій? Чи можемо ми їх називати публічно, чи все ж таки варто утриматися і почекати вже остаточних рішень?
Ну, треба дивитися на якісь окремі блоки санкційних рішень. Ну, наприклад, якщо ми беремо поставки критичних компонентів до Російської Федерації, то переважна більшість країн абсолютно нормально сприймають, що не треба допомагати росіянам отримувати запчастини для їхніх ракет і для дронів. А ті декілька країн, які там в серйозній кількості продовжують такі поставки, зокрема це Китай, ми про це постійно говоримо. Ну, тут, я думаю, звичайно ж, це може для них закінчуватись в тому числі посиленням санкцій стосовно відповідних компаній. А інша велика тема – це нафтогазові доходи. Дуже хотілося б, щоб деякі з країн Великої Сімки приєдналися і продовжили знижувати цінову стелю на нафту. Тобто зараз цінова стеля на нафту знижена Європейським Союзом, відповідно Франція, Німеччина, Італія, приєдналася Велика Британія.
Дуже хочеться, щоб до зниженої цінової стелі на нафту приєднались найближчим часом Канада, США і Японія. Це буде такий теж великий крок, який підтвердить бажання всього нормального світу знизити нафтогазові доходи і таким чином спонукати Росію до нормальної участі в переговорах з приводу завершення війни.
Пане Владиславе, якщо говорити про санкції, це не просто якісь обмеження, заборони, це цілий комплекс дій. Мова йде про ембарго, логістичні зупинки, про страхування, так само про відключення, про неможливість долучитися до якихось ринків. І ось ці всі обмеження в комплексі, вони не могли не позначитись ще на одній важливій галузі, на якій тримається російська економіка, це металургія. І є втрати для російської економіки і на цьому напрямку. Якщо брати минулий рік і перший квартал цього року, економісти вже підбивають підсумки. Скажіть, будь ласка, ось така тенденція, зокрема в цій сфері, наскільки вона болюче вдаряє, зокрема по економічній складовій Російської Федерації, і чи побачимо восени якісь суттєві зміни?
Сфера металургії, мені здається, однією з тих таких перспективних, де санкції можна суттєво посилити. Ну, Російська Федерація продовжує заробляти орієнтовно 700-800 мільйонів щомісяця, експортуючи метали до Європейського Союзу. Більше того, значну частину такого ж експорту могли б замістити українські виробники. Ми про це тривалий час говоримо з європейцями. Нам хочеться, щоб санкційні обмеження стосовно російських металів з боку Європейського Союзу були суттєво посилені, натомість наші виробники готові заповнювати цю нішу. Так само, як і зріджений природний газ, це та з одних таких великих сфер, де Росія продовжує отримувати без перебільшення мільярди від Європейського Союзу за свій товар. А ми вважаємо, що цей товар вже давно повинен бути заміщений іншими країнами, іншими походженнями. І нам не подобається, що триває це таке, ну, накачування Росії грошима за їхні ресурси. І це одні з великих тем, які ми продовжуємо підіймати. Тут велике лідерство і президента Зеленського, і ми хочемо, щоб в 19-му санкційному пакеті, робота над яким вже почалась, щоб ці теми так чи інакше були відображені, або якщо Європейський Союз вважатиме за потрібне врегулювати, наприклад, відмову від російського зрідженого природного газу в інший спосіб, будь ласка, це ж не обов'язково має бути саме санкційний спосіб. До речі, тема вторинних мит в Європі вже теж лунає доволі артикульовано, і спосіб врегулювати певні обмеження стосовно Росії у інший, ніж санкції спосіб, він доволі цікавий. Чому? Тому що він не вимагає одностайного прийняття рішень. А побачимо, в будь-якому разі у вересні будуть, думаю, нові новини на санкційному фронті.
Та, я хотіла якраз у вас запитати про цей 19-й пакет санкцій. Знаєте, що Таке примітне. Ми з вами обговорювали попередні про те, наскільки вони потужні. Якщо говорити про цей новий потенційний пакет санкцій, ви вже сказали про деякі галузі. На чому ще слід сфокусуватися нашим західним партнерам для того, щоб, можливо, це був би вже заключний фінальний пакет, який би був таким, знаєте, останнім гвіздком, який би добив російську економіку? Чи після нього ще буде 20-й, 21-й, і ми знову ж таки будемо про них говорити?
Цифра 20 занадто гарна, щоб від неї відмовлятися, тому я думаю, що 20-й. Стосовно, що ми хочемо бачити в наступному чи наступних санкційних пакетах, це великі блоки. По-перше, це протидія нафтовій інфраструктурі Російської Федерації, тобто от у нас є санкціоновані станом зараз майже 600 танкерів тіньового флоту. По-перше, хочеться їхньої синхронізації максимально синхронно в різних юрисдикціях. По-друге, хочеться перейти до інфраструктури нафтової. Тобто, якщо ви звернули увагу, в 18-му пакеті було санкціоновано один великий НПЗ в Індії. Це одразу мало миттєвий результат. Так само в 18-му санкціонували одного капітана тіньового флоту, це відразу має результат. Ми хочемо додати капітанів тіньового флоту, ми хочемо додати морські термінали, портову інфраструктуру, можливо, страхові компанії, тобто все, що співпрацює з російським тіньовим флотом, а заодно і з іранським, насправді, воно все повинно стати токсичним і воно повинно позбавити Росію можливості торгувати нафтою і заробляти гроші. Інша велика тема – це, звичайно, завжди ВПК у нас. Ми пропонуємо ряд нових категорій товарів і речовин для розширення списку критичних компонентів. Я думаю, найближчим часом ми побачимо новий санкційний пакет від РНБО, який якраз стосуватиметься однієї з таких вузькоспеціалізованих сфер ВПК, і ми будемо пропонувати партнерам синхронізувати ці рішення для того, щоб послабити російський ВПК. І ми дивимося завжди в фінансовий сектор. Є великий апетит з боку європейців, є великий апетит з боку інших країн глибше розібратися з тими способами неконвенційних фінансових транзакцій, які Росія нащупала за останній рік-півтора для обходу санкцій. Тобто це, перш за все, не фіатні валюти, це криптовалюти, це стейблкоїни. Вони там вибудували інфраструктуру відповідну для платежів, і це вже зараз ми розуміємо, що це масштаб мільярдів в еквіваленті доларів США. Але воно не так-то вже й важко розслідувати. Тобто, на відміну від ВПК, тут сфера більш така, ну, прозора, її легше в ній розібратися. І я думаю, що ми так само будемо найближчим часом приймати відповідні санкційні рішення і пропонувати їх синхронізувати партнерам.
Пане Владиславе, дякую вам за пояснення, тому що економічна боротьба, вона йде паралельно з тією боротьбою, яка триває на фронті. Дякую ще раз. Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики.